Шукали рішення нагальних проблем. В Івано-Франківську відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад. Голови громад долучалися до обговорення у форматі відеозв'язку з представниками міністерств. Серед головних тем – виклики у деревообробній галузі та загроза вербування дітей російськими спецслужбами. Подробиці у наступному сюжеті.
Проблеми у деревообробці – одне з ключових питань Конгресу. За словами представників цієї галузі, через недосконале законодавство частина підприємств призупинили свою роботу. А це означає втрату робочих місць та зниження надходжень до бюджетів.
Багато є проблем, але основні – це ціноутворення, це проблеми у заготівельній галузі, це проблема, і якби не те, що тільки проблема, всі ми на неї очікуємо, але законопроект про ринок деревини. Тобто всі правовідносини мають бути регульовані, але повинні бути враховані інтереси всіх представників даної галузі. Ми на всіх майданчиках стараємося обговорити проблемні питання, які є, але поки що нас не чують. Ми хочемо, щоб сьогодні, і не тільки сьогодні, щоб нас почули.
А далі про освіту. Правоохоронці певні, школи мають бути не лише місцем навчання, а й простором безпеки, зокрема у протидії вербуванню дітей. Через це і посилили профілактичну роботу.
Посилили роботу з батьками, бо ми розуміємо, що десь з цієї ланки випадають учасники освітнього процесу, батьки є також. І ми розуміємо, що ми необхідно їм доводити ті всі ризики, рекомендації, як реагувати, на що звертати увагу. Далеко не завжди діти розуміють, що якщо вони неповнолітні, вони також несуть кримінальну відповідальність за вчинення протиправних дій. Якщо йде мова про вербування, якщо йде мова про залучення до якихось протиправних дій, російські спецслужби, які вербують дітей, вони все ж таки схиляють дітей до того, що ви неповнолітні, вам за це нічого не буде. От саме про це зараз ми говоримо.
А ще в області готуються до літньої оздоровчої кампанії. На це з бюджету передбачили два мільйони гривень.
В середньому ми оздоровлюємо на території одної зміни три тисячі сімсот дітей. З них буде шість змін, це, це десь дев'ятнадцять-двадцять тисяч дітей, в тому числі із різних областей України. Акцент основний департаменту – це на дітей, які потребують особливої соціальної уваги, а саме дітей військовослужбовців, які загинули, дітей військовослужбовців, які воюють, дітей з інвалідністю, дітей батьки чиї інваліди.
Налагодження комунікації між громадами та державними органами влади – основне завдання офісу цього конгресу, каже його керівниця Лілія Пашина.
Коли більше розповідають про це, коли у громад є можливість напряму задати питання автору проекту, а насправді до нас доєднується автор проекту, народний депутат Олексій Мовчан, він пояснює все, все, що він мав на увазі, яким чином урегулювати. Я зі своєї сторони теж юрист і можу з практичної точки зору деякі речі прояснити. Тому В- е, Голови громад отримують чіткі відповіді.
Маємо можливість бути почуті, що нас турбує, ті проблеми, які є найважливіші, ми завжди обговорюємо. Також ми сьогодні будемо обговорювати питання освіти. Держава у час війни виділяє колосальні кошти на закупівлю автобусів, на обладнання для наших шкіл, щоб діти навчалися в комфортних умовах. Відповідно, ми бачимо, що є різні випадки і трагічні, які були в нашій області. Ми постійно реагуємо на ці ситуації, і сьогодні також ми піднімаємо, щоб уже проговорити ті результати, які нами пророблені.
Конгреси місцевих та регіональних влад відбуваються у різних областях України.